Жодних питань про те, скільки вбив, чи було важко та коли закінчиться війна. Саме так рекомендують психологи спілкуватися із військовими комунікаційникам. Розпочати розмову із захисниками непросто, та найголовніше – подякувати.
Коли ветеран хоче виговоритися, і ви підходите і дякуєте йому за його роботу, і ви контакт зрозумієте. Якщо він не хоче говорити, людина замкнута, її не потрібно е, доставати з неї це все всередині, а потрібно е, дати зрозуміти цю вдячність і цінність його.
Тренінг взаємодії із військовими – один із декількох передбачених для представників ЗМІ. І його головна мета – навчити не зачіпати рану, яка кровоточить.
Найперше, він призначений для того, щоб допомогти самим комунікаційникам зручніше, комфортніше, якісніше з ними спілкуватися. Це був запит від самих журналістів з того, що коли приходять ветеран, журналісти відчувають якусь скованість і незручність з того, що можна запитувати, про що говорити, а яких тем краще уникнути, так, щоб це не травмувало, можливо, ветерана.
Спілкуватися із захисниками рекомендують у спокійних тонах та не переводити військових у окрему категорію, адже вони самі відчувають зміни у своїй поведінці. Окрім цього, у захисників з'являються флешбеки і гучні розмови, звуки тощо можуть перенести на фронт. Реакція може бути різна, тож пропонують засоби заспокоєння.
Коли людина знаходиться в лежачому положенні, наприклад, це може бути хтось з родини, хто, в кого є такі прояви е, дома, або якщо ми стикнулися десь навіть на вулиці, в роботі потрібно або кість руки, або кість ноги поступово із сильними такими жимати.
Та найважливіше – слухати. Якщо захисник активно розповідає, говорить про наболіле, то краще слухати мовчки та не лізти в душу.